Доброго дня, з вами інтернет-магазин ЮМТЕКС. Ми показуємо вам відшите нами замовлення, а саме це ось така красива тюль-сіточка з переливом, доступна в різних кольорах. Артикул даної тканини granium, а в іншого поставщика називається sheher. Така цікава сіточка, відшивали дві тюлі по 4 метри, в неї внизу є утяжувач, ось ми вам його показуємо. Відшивали на ось таку звичайну тісьму на два рівні для гачків. Кого зацікавила дана тюль, вона є в нас в офісі, місто Київ, вулиця Тимошенка, 19, поруч з метро Мінська. Фото та відео інших кольорів можу надсилати вам на Viber або Telegram. Телефонуйте по телефону 097 556 26 89. Окрім цієї тюлі, в білому кольорі в нас великий вибір сітчатих тюлей, більш прозорих, а також є і матові тюля на зразок вуалі та вуаль шовку і крепові тюля. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваш інтернет-магазин ЮМТЕКС.